Добрий день, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні будемо говорити про те, що робити, якщо розсада томатів витягнулася. По-перше, розсада томатів витягується через загущений висів і несвоєчасну пікіровку. Як в цьому випадку, рослинам було мало місця, мало дуже ґрунту, корінню не було куди рости, тому зелена маса рванула доверху. Що треба зараз зробити? Звичайно, розпікірувати. Як звичайно нам радять зробити? Розпікірувати у стаканчики до сім'ядольних листочків. Але, враховуючи, що тут вже висота до сім'ядольних листочків десь 7 см, плюс ще десь треба дати 5 см корінню, тобто це такий високий стаканчик доволі такий, що займає не тільки місце, а і багато ґрунту. І мені здається, що найбільш таким раціональним буде висадка не в стаканчики перерослої розсади томатів, а в звичайний ящик, висота якого не менше 7 сантиметрів. Краще, щоб вона була десь 10 сантиметрів. В мене ящик звичайний, з-під овочів, в нього два борти більш-менш високі, а два борти я наростила звичайним папером. Вниз ящика я поклала поліетилен для того, щоб нічого не сипалось і вода трошки затримувалася. Головна зараз у нас мета – це зробити так, щоб зелена маса не росла, а коріння нарощувалося і потовщувався стовбур у томатів. Значить, що для цього треба зробити? Треба зробити комфортні умови для розвитку коріння, для того, щоб рослина відчула ґрунт, відчула, що є куди розвивати коріння, і почала інтенсивно це коріння нарощувати. В той час, коли нарощується коріння, зелена маса стоїть на місці. Пікірувати розсаду томатів потрібно тоді, коли вже повністю висох під нею ґрунт, і розсада трошки така, наче в'яла, щоб, не дай Бог, вона не зламалася під час пікіровки. Дістаємо розсаду з ємності. Нічого страшного з неї не буде, ґрунт сухий і дуже так швидко відділяється рослина одна від одної. Навіть не додаючи зусиль, вони так відокремлюються. Томат взагалі винослива така рослина.
Це не перець і не баклажан. Тепер я відриваю, відщіпую несправжні листочки і вже по місце, де вони росли, занурюю у ґрунт цей сіянець. Але як? Не вертикально, а під кутом 45 градусів. Тобто буквально кладу їх спати. Мабуть, трошки навіть менше градус, ніж 45, але не більше 45 градусів. І вони в мене отак от лягають тепер. Поклала їх, відщипнула несправжні листочки, щоб бачити, до якої пори мені треба присипати. І от хай вони отак от і лежать. Не лякайтеся, що вони не стоять. Нічого страшного, вони потім піднімуться. Кладемо і присипаємо. Так у коріння буде багато місця для того, щоб рости і розвиватися. І за цей час зелена маса буде стояти на місці, а стовбур потовщуватися. Ось так виходить їх розпікірувати, всі вони лежать. Згодом побачимо, як вони будуть вставати. Ґрунт в мене був майже сухий, тепер, звичайно, треба негайно пролити цю розсаду. Я одразу буду проливати водою з добривами. Але які добрива? Ні в якому разі не можна зараз давати азоту. Бо зараз азот знов зелену масу наростить і знов буде біда. Тому беремо фосфорні якісь добрива, де багато фосфору і мало зовсім азоту. В мене під рукою є монофосфат калію, і якраз ним у дозі 15 грам на 10 літрів я і зараз полью цю розсаду. Чому саме монофосфат калію? Тому що фосфор дасть стимул нарощування корінцям, а калій притримає надлишок азоту, який, можливо, є от в цьому ґрунті. Це в мене покупний ґрунт, і я не знаю, скільки там азоту, може це буде надлишок на даний момент для томатів. Тому калій не завадить. Проливаю так, щоб волога земля була аж навколо всього стовбура. Не забувайте, що він лежить.
Пройшла доба і видно, як верхівки вже із горизонтального положення стали у вертикальні. Тепер навіть немає натяку на те, що пікірувалася розсада лежачи. І зараз вже наглядно видно, як працює монофосфат калію на томати. Раніше до пікіровки листя було блідо-зелене таке, а зараз, дивіться, воно стало вже таке насичено зеленого кольору. Це перший такий момент. Тобто кислотність ґрунту стала такою, як треба, тому що монофосфат калію підкислює ґрунт, а томати люблять ґрунт 5,5, 6,5, а не 7, як завжди бувають ґрунти. Тобто це дало поштовх для того, щоб рослини засвоювали залізо, і листова пластина стала насичено зеленого кольору. Це по-перше. По-друге, монофосфат калію у своєму складі має фосфор. І листові пластини з іншої сторони, які були дуже насиченого такого фіолетового кольору, стали вже більш такі бліді. Це свідчить про те, що почався процес засвоювання і фосфору також. Тобто, якщо листова пластина фіолетова, то це рослині не вистачає фосфору. Зараз вже видно, що ця фіолетовість стала більш такою блідою, і з плином часу вона зовсім зійде на нуль. Наразі ми зупинили трошки ріст нашої витягнутої розсади, але це ж не гарантія того, що вона знов не почне тягнутися. І тому я коротко нагадаю, що не можна робити, щоб розсада не витягувалася і надалі. Саме в першу чергу це не потрібно перезволожувати ґрунт. При інтенсивному поливі порушується нормальний розвиток самої рослини. Через надлишок вологи зростання кореня гальмується, а от стебло починає інтенсивно рости. В результаті він стає довшим і тоншим. Тобто пролили гарно і чекаємо, поки вже повністю земля не висохне під розсадою. Ще один момент, який потрібно враховувати при вирощуванні розсади томатів, це вплив температури. Якщо температура зависока, то рослина тягнеться вверх, звичайно, і переростає. Якщо температура низька, то розвиток розсади припиняється. Для розсади на даному етапі потрібна температура десь 17 градусів. Звичайно, в квартирі, навіть на балконі, дуже важко знайти таке місце, бо зараз вже весна, сонце припікає, і температура може навіть на балконах сягати й 30 градусів.
І на підвіконні також буде високою. Тому моя така порада, що можна розмістити розсаду для того, щоб вона не витягувалася від високих температур, на підлозі десь, в такому місці, де на розсаду буде потрапляти сонячне світло. Це десь біля вікна. Ну, подивіться, на підлозі температура буде однозначно на 3 градуси, а може і більше нижчою. І це якраз ті градуси, які будуть нашим таким рятівником, і розсада наша не буде тягнутися. Наприклад, я критичну розсаду, яка, бачу, дуже витягується, ставлю на елітне місце, яке в мене знаходиться на кондиціонері. І так розсада там цілодобово стоїть. Звичайно, нічні температури, вітер, сонце загартовує розсаду, і вона не витягується. Це такий в мене міні-город в квартирі для розсади, яка неслухняна і хоче тягнутися вверх. Ще один радикальний спосіб затримати витягування розсади – це обробка регулятором росту «Атлет». Я тільки бачила в магазинах цей регулятор росту, але що хочу сказати, уважно читайте інструкцію. Не можна їм обробляти рослину так, як нам заманеться. Потрібно строго до дня виконувати інструкцію. Тоді результат буде, і рослини будуть товстішати і не тягнутися доверху. Гарних вам урожаїв, дякую за перегляд, до побачення!